Зараз покажу, за що цей трактор люди обирають. Головна його перевага – це навісний механізм на 900 кг, на два гідравлічні циліндри ззаду. До речі, тут стоїть трьохсекційний гідравлічний розподільник. Окремо йде на гідравлічні циліндри, окремо є один гідровихід і окремо є другий. Тобто три секції вже тут стоїть, а не одна. Трактор має, до речі, двохдискове зчеплення. Має великий бак відносно інших тракторів на 60 літрів. Так, далі тут стоїть камера заднього виду. Ну і там далі стоїть монітор для камери заднього виду. По кабіні відкриваються повністю усі вікна. До речі, колія в цьому тракторі регулюється, як і передня, так і задня повністю. Стоїть двигун КМ490 на 40 кінських сил, 4 циліндри. Повністю, до речі, тут стоїть LED-оптика, як верхні фари LED, так само і передні повністю. По кабіні повністю рівна підлога. Не знаю, чи говорив, у тракторі двохдискове зчеплення також є. Є підлокітники, є вентилятор, є, до речі, люк від сонця. До речі, він затемнений. Такий моніторчик на камеру заднього виду. Є, до речі, склоомивач, склоочисник, магнітола, колонки також є. Всі вікна у кабіні, до речі, на масляних амортизаторах. Дуже якісна збірка, гарантія, до речі, на ці трактори 2 роки. Доставляємо безкоштовно, ціна 9900 доларів з нашою доставкою.